Найголовніше, що цікавлять саме біля Бакоти наші дітки, де можуть оздоровлюватись, це вода і столова. Харчування. Ми потрапили в табір столову. Тут знаходяться досить чудові зручні столики. Тут є квіти і лавки для зручності, підлога, тобто по санітарних нормах повністю підходить. Раніше, хто знає, хто пам'ятає, хто відвідував, можуть розказати, які були умови до того часу, які є зараз. Але ми рухаємось до сучасності, ми маємо оновлюватись, і в нас має бути майбутнє здоровим як з харчуванням, так і з відпочинком. Ми зараз перейдемо найсокровенніше, що є в даному таборі, напевно, що це саме столова. І саме кухня, де харчування. Доброго дня, ми з вас знаходимося тут в гостях. Я розумію, що не кожному тут відкриті двері. Розкажіть, будь ласка, хто ви <laughs> в даному таборі?
Повар то цього табору. Вже десять років працюю, так.
Ви повар. Ви тут працюєте вже десять років, також на волонтерських засадах.
Так.
Також на волонтерських засадах ви тут проводите. Це в нас знаходиться така як піч, так?
Піч. Піч, в якій ми готуємо їжу.
Ви протягом десяти років розкажіть, як було, як зараз і що змінилось?
Ну, на протязі спочатку у нас взагалі не було кухні. У нас була така польова кухня, стояла просто на дворі і таке легке накриття. Тепер у нас вже є чудова столова, у нас є вже кухня, є всі умови.
Угу.
У нас рядом є морозилки, будь ласка, для м'яса, для риби, для гастрономії.
Угу.
Є хранилище для овочів і фруктів, пічка чудова, посуд є. Ну, умови чудові, я тут працюю з задоволенням.
А ще одне скажіть, от продукти харчування, і нам дітки там розповідали, що ми їмо вдосталь, скільки хочемо, і все різноманітне завдяки вам, так? Де ви берете продукти харчування?
Ну, закупляють, тобто ми в основному закупу-, закупляємо у населення, тому що то все без, натуральне, без Г М О, ми беремо молочні продукти натуральні, ми беремо м'ясні продукти натуральні, ми, ми, ми якомога більше стараємося давати продуктів натуральних, о, для дітей.
Натуральне, так.
І
А ще кажуть, на волонтерських засадах ще допомагають, так?
нам дуже багато допома-, да, допомагають. Ну, я хочу все-таки сказати, більше все-таки заслуга Юрія Васильовича, його друзів, що ми маємо ці продукти, ми маємо кошти для того, щоб це все, е, підтримувати.
Підтримують, так?
Так, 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 да, да, да.
Так. А скажіть, от, ну, ми попа- потрапили п'ять, п'ять разів на день харчування, так?
Пі-, да, п'ять, п'ятиразове.
А протягом скількох днів? Е, скі- скількох годин, як?
Е, е, значить, у нас перший сніданок десять годин, е, Ранку.
Ранку, так?
Потім ми даємо полдник в дванадцять годин легкий. Потім у нас обід повністю комплекс в два часа дня. В сім часов у нас вечеря і вечором пізно у нас вечірній. Там дітям теж дається якісь солодощі, якісь бутерброди і чай чи кава, ну, так, ну, какао, какао, да, молочко.
Такого плану. На яку кількість дітей розраховано, як ви бачите?
Ну, ця столова розрахована, ми приймали, коли у нас не було умов, ми приймали по сто п'ятдесят чоловік дітей, а зараз у нас є умови і дітей немає. Ну, на сто п'ятдесят чоловік, я думаю, може бути.
Що так, що можете спокійно.
Да, да, да.
Який раціон?
Так, що саме сюди в продукти харчування, які що входять?
Е, іменно меню?
Так.
У нас дуже різноманітне меню. Я намагаюся кожен день давати дітям щось. От сьогодні, да, от сьогодні у нас на сніданок була каша пшенична і е, омлет.
Ну, ви розповідали, так.
Діти дуже люблять омлет там з помідорами, з ковбаскою, домашнє яєчко, обов'язково якісь овочі. Потім обід у нас був е, суп на курячому бульйоні і картопля молода з чесничком, і цей.
І дітки їдять, так?
Дітки їдять, дітки <laughs> їдять з задоволенням. Ну, вони бігають на, на природі, да, да, да.
Після Дністра, так.
І о, жарена печінка з легенями, теж домашній, це, це домашнє закуплене. Салат овочевий і компот. Компот ми теж фрукти закупляємо тільки тут у,
У місцевих, так?
у місцевих, так, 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 так.
Що буває, що навіть ще самі приносять, ще самі надають.
Буває, що самі приносять, а взагалі е, ми ж живемо в якому краю, у нас повно всього, то тільки не лінуйся, тільки збирай, вари, давай дітям.
Так, фрукти, овочі, особливо в літній період.
Да, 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 да.
І, ну, хочеться зазначити, що Бакота до п'ятдесяти кілометрів від міста, від центру. Тут магазин, також відстань є. І я думаю, що тут саме таке населення, де займається огородиною.
Да, городиною і, і, і мають свою...
А ви от можете показати в нас зараз, от що, от як, що саме, от вечеря в якій годині буде?
Вечеря буде у дев'ятнадцятій годині, в сім годин вечора. От зараз ми готуємо на вечерю плов.
Плов готується, так?
Плов готується. Ще він не підійшов, але буде плов, уже, уже заложений.
Це вже він закладений, це в таку пічку.
Так, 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 так. А тепер що? Чай вже запарений і салат овочевий. От у нас салат уже готовий. В обід був салат з огурчиків і помідорчиків, а зараз буде капуста і морква. Діти вдосталь получають вітамінів. Ми ще фрукти намагаємося і сирі давати вимивати. Так що Молочні продукти у нас теж кожен ранок ми стараємося дати щось молочне, дітям положено молочне.
А наступний от заїзд діток коли планується отак от? З п'ятнадцятого числа? Чи взагалі ви розраховуєте на діток?
Так, так, ми розраховуємо на дітей, ми для того готувалися, для того ми тут, що ми...
Тобто приїхали викладачі, е, вчителі, дехто викладачі, ви безпосередньо також на волонтерських засадах тут як викладаєте, вкладаєте в душу це все.
Да, да. Так.
А одне єдине, що немає діток, кому можна подарувати цю любов і ці смаколики.
Нема, нема. Так, да.
Добре, дякую.